Giving up every other minute. One day on top, next one you got.
І так, наша подорож відбулася в місто Ансі, яке знаходиться у Франції. Ключові пам'ятки міста Аннесі – це єсть Пале де Ліль. Це середньовічна будівля, зведена вона у формі корабля на маленькому острові посеред каналу. До речі, раніше це була тюрма, а тепер тут розташований музей історії міста. Місто відоме своєю мальовничою природою, старовинною архітектурою та багатою історією. Поки що ми знаходимось тут.
Give you the world if it was mine.
Вузькі вулички, кольорові будівлі, численні мости та канали створюють атмосферу середньовіччя Аннесі. Тут багато затишних кафе, ресторанів та магазинів.
Feels like you're mine. I'm yours.
Місто часто називають Венецією через численні канали, що перетинають його старе місто.
I'd wash the sand off the shore. Give you the world if it was mine. Blow you right to my door. Feels fine.
Місто і сьогодні привертає тисячі туристів своїми краєвидами та історичними будівлями.
Feels right.
Ще одна ключова пам'ятка – це міст закоханих. Багато людей по парам фотографуються, залишаючи свої ініціали на мосту.
Ooh, what a life.
Навіть уточки плавають по парам.
Ooh, what a life.
Ну, колись і в мене буде парочка.
Ooh, what a life.
Третя ключова пам'ятка Аннесі – це є озеро Аннесі. Це друге за чистотою озеро в Європі. Воно оточене горами і є чудовим місцем для відпочинку. Туристи можуть кататися на човнах, плавати, а також милуватися пейзажами під час прогулянок уздовж озера. Навіть є пляж Марк'єр, який пропонує багато зон для сімейного відпочинку, де можна безпечно поплавати.
I'd wash the sand off the shore.
Це неймовірна і захоплююча краса природи міста Аннесі.
Blow you right to my door.